Всім привіт! З вами Таня. Сьогодні у нас звіт по проекту Project Pan, по річному моєму декоративному проекту. Давайте спочатку розберемося, <laughs> скільки у мене залишилось в проєкті одиниць, тому що дещо я вже позбулася, дещо збираюся позбутись, дещо збираюсь додати, і давайте це розберемось. Тому що в мене брало участь п'ятдесят п'ять одиниць косметики декоративної. Значить, за перший звіт закінчилось шість, і за другий звіт закінчилось сім штук, тобто тринадцять штук, вони всі тут, в цій коробочці, ось. Так, і залишалося, значить, було в загальному п'ятдесят п'ять, мінус тринадцять, сорок два. Так, перше, я вставлю фото, бо в мене вже немає, я позбулася від палітри тіней Ел Ен Pro, там десять рефілів, ми кожен рефіл вважали за окремий, тобто це вже сорок два мінус десять, і тридцять два, значить, залишалося. Потім я так само позбулася палітри тіней для брів від Oriflame, теж ставлю фото, там це ще мінус два товари, ой, кажу товари, які товари, ще мінус дві штуки, це тобто тридцять штук залишалось ще в проєкті. І давайте ще покажу, від чого я ще хочу позбутися. Це ще буде три штуки. І того в нас буде залишатися двадцять сім штук. Тобто двадцять сім плюс тринадцять використаних сорок штук. Але в кінці я ще хочу деякі додати. Значить, я викидаю ось таку рум'яна хайлайтер від Farmasi. Він е, розового кольору, такого рожевого. Мені не подобається, як він виглядає на обличчі. І тому я не хочу мучитися з ним, тим більше поломана упаковка, викидаю. Так, так само викидаю, ось в мене в цій палі-, ну, я повністю цю палітру хочу викинути від Catrice, тут перепресовані пігменти. Це пігмент від Тамі Танука, ось такий, тростинка. Я хочу викинути, тому що я побачила, що від того, що я перепресувала, в мене почався дискомфорт в очах, якесь таке неприємне відчуття, трохи і свербіння, і мене пече трохи, як я користуюсь цими перепресованими пігментами, тому не буду я мучити свої очі, я так само цю палітру викидаю. І ще один продукт, який я викидаю, це, так, зараз вам покажу, це ось така пудра Вона крупнозерниста, і мені здається, я її наносила, тобто я її наносила тільки під брови для кращої тушовки, і мені здається, що із-за того, що вона така крупнозерниста, тіні інші погано з нею тушуються. Ось. І я теж, я хоча тут уже дійшла до дна, бачите, таке гарне дно поз'явилось, але я більше не хочу нею користуватися, я її теж викидаю. Тобто, все, ми оприділилися, що я викидаю, і тепер давайте будемо дивитись результати. Почнемо з бази умовної. У мене от такий крем сонцезахисний, це від Farmasi з ес пі еф тридцять. Якийсь дуже маленький розхід в нього, от такий я зробила помітку. Я ним, здається, і практично кожен день користуюсь, і він <laughs> так якби не зменшується, а мені здається, ще й збільшується. Ну, одним словом, не так-то багато лишилось, але, думаю, ще, напевно, на квітень-травень. І він закінчиться. Далі тональний крем. У мене ось такий від Oriflame, величезний по ньому розхід пішов, він так само має ес пі еф двадцять. Я думаю, ще за один місяць я його закінчу. У мене відтінок називається ось так, ваніла, натуральна ваніла, нейтральна ваніла, тобто, як бачите, він закінчується нуль сьомого двадцять третього року. І відкритим має бути скільки? дванадцять місяців. Ось. Я його відкрила тільки, здається, в грудні місяці минулого року, тому до грудня я точно закінчу, я його закінчу вже в квітні. Мені навіть, якщо я буду тільки ним користуватись, цього на квітень не вистачить. Ну, ми сьогодні ще доберемо тональний крем, тому що цей закінчується. Так, далі консилер. У мене це від Farmasi, правда, перелитий в баночку від тонального крему Oriflame. Ось такий непоганий розхід. Ось. Так. Далі, що ми подивимося далі? Давайте подивимось лаки, мабуть. У мене є один порожня баночка. Зараз де він? Ось цей лак. Ось я не знаю, як він називається, вже стерто. Вже все постиралося. Ну, тут таке відчуття, ніби він є, але він насправді закінчився, він засох і вже ним користуватися неможливо. Не знаю, тут не буде видно. Ну, він повністю ось, навіть на пензлику видно, що він підзасох. Тому вважаємо, що це порожня баночка. Це, до речі, перша порожня баночка в цьому звіті. Так, наступні лаки. Ще один від Farmasi. Ось такий, ось забула зробити помітку цього лака чомусь. Ну, бачите, от стільки я його використала. Не дуже мені подобається цей лак, як він називається. Це Light Ruby називається відтінок нуль вісім.
Теж тут вже все постиралося. Якось він погано наноситься, погано лягає, мені не сподобалось, от стільки я його використала. Ну, довикористовую, я хочу всі лаки свої позакінчувати, я вже лаки і так більше не купую. Потім ще один від Фармасі ось такі блискітки. От, наприклад, зараз я їх нанесла. Це блискітки спасіння з одного боку, тому що як десь напартачиш з якимось лаком, або якщо лак погано лягає, зверху наніс, і вже вони перекривають цю проблему. Але вони дуже важко змиваються, і це мені не дуже подобається. Ну, не знаю, чи є розхід, бо вони так, бачите, по всіх стінках обли... що то не відстоявся лак, і мені здається, що прогресу по ньому немає, тому що я небагато користувалася. Так, давайте їх стоячи поставимо. І останні два лаки – це від Yves Rocher. Ось такі. Є по них прогрес. Я думаю, що один з них я закінчу на наступний місяць, бо, бачите, їх зовсім трішки залишилось. Ось такі відтіночки зараз вам покажу. Верт Олів'є і Роуз Гортензія. Ось. Ці, до речі, лаки від Yves Rocher непогані, мені подобаються, вони гарно лягають, немає з ними ніяких проблем. Так. І ще у мене бере участь ось така олійка для кутикули від Faberlic, хочу її вже закінчити. Зовсім мало її там залишилось, думаю, за наступний місяць я її все-таки доб'ю. Так. Далі, що далі вам показати? Напевно, пудру покажу. У мене бере участь ось така пудра. Це пудра хайлайтер від Ламель. Ось який це відтінок, чотириста другий теплий. В ньому, в неї цього року закінчиться термін придатності до восьмого двадцять третього, тому за цей рік я би хотіла її закінчити. Але це, як бачите, дуже складно. Навіть ще не весь малюнок стерся. Ось вона хоча така поломана, нещасна, але її тут дуже багато, вона добре спресована. І я її даю зовсім трішки, тоді вона гарно виглядає на обличчі, вона під, підсвічує та якби шкіру, але якщо нею переборщити, то це мука на обличчі. Вона не гарно виглядає тоді. Ось, а якщо так трішки зовсім, то непогано. Я хочу все-таки цього року якось її добити, постаратись. У мене, в принципі, десь так одна пудра за рік їй йде. Ну, цю я не знаю, чи я закінчу, чесно кажучи, але дуже би хотілося. Так. Ну, зараз уже літо, я буду скоро, <laughs> ну не вже, то тільки початок квітня, але скоро вже в нас потепліло і скоро вже буде дуже жарко, і як жарко, я пудрою користуюсь кожен день. Так, далі давайте покажу бронзер-хайлайтер. У мене бере участь ось такий від Yves Rocher.
Це така двічка. Ну, це взагалі написано, що це два хайлайтера, але для мене це хайлайтер і бронзер. Хайлайтер, як бачите, я повністю використала. Тут ще о, така малюпусінька грамулечка, але я вже з цього місця набирала пензликом для очей і під брови наносила трошки, бо вже тут, але вже це і тепер і неможливо навіть пензликом маленьким набрати, тобто хайлайтер, ой, це вже розломилось, повністю закінчився. А бронзера от ще трошки залишилось. Думаю, ще за квітень я його вже закінчу. Так, треба показати, як він виглядає. Давайте тут. В принципі, мені відтінок подобається. Ось такий. Він сяючий бронзер. Так, хочеться на кінець то вже його закінчити. Ну, мене радує, що по ньому пішов такий великий прогрес. Так, далі. Що далі? Давайте перейдемо до брів. Як я казала, я палітру з тінями викинула, я рада. У мене залишилася помадка. Так, ось така помадка від Lux Visage, відтінок Блонд. Я її зараз використовую на щоденній основі, мені дуже подобається. Подивіться, яке я вже розкопала яку яму. Ну, тобто помадка іде. Так, і так само у мене ще бере участь олівчик від Anastasia Beverly Hills. Так, де це у мене? Ось такий олівчик. Так, з цього боку така зручна щіточка гарно причесує, і тут олівчик. Олівчика дуже мало, але я якось ним цього місяця тільки раза два користувалась, тому по ньому ніяких результатів немає, але, в принципі, він мені подобається, він мені підходить. Так, ось такий відтінок світлий. Ну, я ним користуюсь тільки тоді, коли не роблю макіяж очей. <laughs> А це дуже-дуже рідко. Я люблю робити макіяж очей, це мене якось розслабляє, це така арт-терапія для мене. Тому я роблю практично кожен день макіяж очей. Дуже рідко, коли не роблю. Так, для брів ми закінчили. Давайте покажу тіні, які в мене залишились. Ось такі кремові тіні від Farmasi. Це ось такий відтінок нуль п'ять Golden Shot. Ось так їх є. Ну, не знаю, чи буде видно по них якийсь результат. Рідко ними користуюсь. Так, давайте зробимо свотч. Це ось такий золотий відтінок. Як самостійний продукт він мені не підходить, я його тільки трішки наношу як базу під тіні, якщо роблю якийсь золотий макіяж. Ось так. Так, далі, ну давайте, напевно, перейдемо до олівців всіх. Перше, один у мене бере участь олівець для очей, ось такий, називається дев'ятнадцять дев'яносто дев'ять. Він темно-коричневий, шоколадний, ось такий. І я тут робила відміточки.
Давайте вам покажу. Я вже міряти не буду, щоб не забирати час, бо я вже це зробила і зараз просто покажу, чи є результат, чи немає. Так, але мені треба ще знайти, <laughs> де ці відмітки. А, ось. Так, дивіться, олівець дев'ятнадцять дев'яносто дев'ять. Ось такий малюпусінький, але все-таки прогрес є. Так, давайте тепер олівці для губ. Олівець номер два. Це ось цей. Подивіться, який великий гарний прогрес. Так, олівець номер два, де ж ти у нас тут? А де, а де він дівся? А, ось. Це ось такий від Ruby Rose. Так, будемо робити, його вже треба підточити. Ось такий. Це нюдовий відтінок. Мені, до речі, дуже подобається. Я його можу наносити і просто без помади, повністю на всі губи, тому по ньому ось такий гарний розхід. Ось. Далі, олівець номер шість в мене повністю закінчився. Ось. Так, його вже немає. І от стільки його було на минулий звіт. Теж гарно він в мене пішов. Так, це вже в нас друга порожня баночка. Потім олівець Colourpop, мій злора... нещасний, отакий олівчик. Теж в мене він повністю закінчився, його вже немає. Він навіть отут був шматочок, він в мене просто вилетів. І зараз покажу, скільки його було. Так, де він? Олівець, ось так його було, ось така кількість. І от олівець від Анастасії Beverly Hills я взагалі не робила відмітки, тому що там ніякого нема прогресу. Так, олівці ми закінчили і давайте переходити до помад. Перша помада від Farmasi. Ось покажу, що по ній взагалі немає ніякого результату. Це ось така, номер чотирнадцять, з матової серії. Я загубила ковпачок від неї. Ось стільки її є, та як і було, нічого не помінялося, робимо сводч. Хоча я помадою користувалася. Чому немає по ній результату, я не розумію. Ось такий відтінок, я нею користувалась і як помадою, і як кремовими рум'янами. Так. Наступна помада NARS. Ось така помада. Це відтіночок Сатин Оргазм, здається, називається так. І от стільки її є, вона трохи пішла. Зараз вам покажу результат, але давайте перше, мабуть, зроблю сводч. Ось тут. Це така помада-бальзам. Ось красива, такий персиковий відтінок. На літо, на загорілій шкірі буде дуже круто, я думаю. Ну, попробую. До літа я ще її не закінчу точно. Ось, малесенький, але я все-таки зробила відмітку, що результат є.
Так. Далі, так, три порожні баночки в сторону. І ще одна помада, це Color Drama, це ось така помада олівець. Відтінок в мене шістсот тридцять Nude Perfection. Swatch. Теж її треба вже підточити. Якраз сьогодні її наносила. Гарно вона виглядає, така нюдова. Так, і по ній теж є невеличкий результат. Ось, ось такий манюпусінький, але результат є. Так, і далі у нас е, ще бальзам. Ось такий бере участь. Е, ну, я його не буду викручувати, бо потім його важко закрутити. Тільки покажу, скільки його пішло. Ось бальзам, ось такий результат. Ще десь в два рази більше залишилось, ніж пішло. Ну, у мене я бальзамом не користуюсь на кожен, кожен день, я тільки при потребі, що в мене якісь обвітрені губи, або як в мене температура, я наношу бальзам, тому в мене сильно не йде. І давайте ще покажу остання помада, а ні, це не остання. Помада Oriflame. Ось такий по ній величезний розхід. Я її використовувала як кремові рум'яна. Ось така. Це відтіночок називається Лимонад, Pink Lemonade. І дивіться, як її мало залишилось. Взагалі, я думаю, я, напевно, ковирятись в ній не буду, ще дойду до цієї пластинки і все. Давайте зробимо свотч. Ось такий відтінок. Ну, для, як помада для губ вона не годиться, ну, для мене, по крайній мірі. А як рум'яна, то дуже круто виглядає. Правда, там є такі мікроблискучі частинки, і як розтушовувати, потім вони по всьому лиці, це теж не дуже приємно. Ну, але вже цю її вже закінчу якось. Так, і ще залишився, я забула, ще один олівець номер вісім від Ruby Rose. Ось такий розхід. Так, ось він, я забула його показати. Це номер вісім, Cotton Candy називається. І зробимо свотч. Якраз мені підходить під ось цю помаду, помаду олівець. Вони схожих відтінків. Так. І що ще? Ще для губ в мене був ось такий плампер для губ від Farmasi. От стільки було на попередній звіт, і повністю він в мене закінчився. Це четверта порожня баночка. Так. І ще одне, що я забула показати, це ось такі рум'яна. Це у мене за літо тіні від Yves Rocher, ось так вони не називаються, Peach Nude, але я використовую як рум'яна. Ну, не знаю, поки що, мені здається, не видно по них ніякого результату. Це такий персиковий відтінок.
Ось. Сяючі такі персикові рум'яна. Ну, в принципі, для світлої шкіри, можливо, можна і як бронзер використовувати, якщо в якихось таких рижих макіяжах. Ну, буду пробувати, щоб їх уже добити і закінчити. Так, здається, ми вже по всіх пройшлися продуктах, і, як я казала, я хочу деякі нові додати. І давайте я вам покажу, які. Це буде скільки? Ну, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. десять нових. Якраз у нас виходило сорок, буде п'ятдесят продуктів, як на початок Project Pan, до того часу, як я додавала. Так, перше це тональний крем. Ось такий беру, хочу закінчити, це від Belita Pro Luxury, тон нуль один, фарфоровий. Трошки мені темнуватий, але за скоро літо, думаю, буде якраз нормально. Давайте я зроблю сводч. Я його зважу, скільки буде, і будемо дивитися по вазі, бо так не видно. Ну, в принципі, як він працює, мені подобається. Просто трішки темнуватий. Ось. Далі хочу взяти базу під тіні, ось таку від Farmasi. Це, звичайно, така кремова база, бо вона, я бачу, вже сохне і треба її закінчувати. Так, зараз покажу, як вона виглядає. Ну, вона така, як консилер чи коректор, ось така. Вона трохи якась така роз, розувата, рожева така. Що щось так погано, нічого не видно. Так, давайте далі. Беру ще два лаки. Ось такі. Один матовий від Farmasi, а другий від Catrice. Хочу, от я зробила вже тут відмітку, тут поки що не робила. Треба відстоя... щоб він відстоявся, я зроблю. Ось цей в мене на пальці і цей так само. Правда, зверху я нанесла золоті блискітки, тому що е, лак наноситься цей дуже такими плямами, важко мені нанести, він засихає, стає матовим і такі в якісь розводи. Можливо, <laughs> майстер манікюру скаже, та що то фігня, його раз плюнути нанести. Ну, для мене, для простого споживача, це дуже складно, тому я мушу наносити блискітки, щоб він нормально виглядав. Так, потім хочу взяти в ці, цю палітру тіней, ось таку від Katkin, але не повністю всю палітру, хочу тільки два відтінка, тому що вона в мене ось така палітра розкладушка. І я хочу взяти ось цей світлий для припудрювання повіки. Так, ну це такий звичайний білий. І другий хочу ось цей наступний, його хочу наносити в внутрішній куточок. Ну, його можна і не повністю на все повіко. Так.
Цей білий взагалі не буде видно, а ось цей, ну, ось такий, це такого хайлайтерного типу, такі блискітки. Ну, внутрішній куточок якраз він гарно виглядає. Поки що два відтінка, а потім подивимось, можливо, і ще якісь візьму. Так, і ще хочу взяти скульптор. Ну, він, я його використовую як бронзер, це від Lux Visage. Ось такий у мене відтінок другий, тон два. В нього вже є дирочка така непогана, дно видно, і я теж його хочу закінчити. І вже заодно візьму і цю пудру, теж попробую нею припудрювати е, повіку. Ось такий скульптор. Я його використовую в холодних макіяжах, як роблю холодний макіяж очей, тоді використовую його як бронзер. Так. І ще залишились два олівчика для губ беру. Е, перший це ось такий від Kiko, це відтіночок п'ятсот три. Я його люблю наносити просто повністю на всі губи. Мені подобається, як він виглядає. Ось так. І ще один ось такий беру від Eveline. Це відтінок вісімнадцять Light, світла слива, одним словом. Ось так виглядає. Так, зробимо сводч. Ну, гарний відтіночок, от. Теж його беру в Project Pan. Так, здається, нічого не забула, все показала. Е, у нас виходить, бере участь тепер п'ятдесят продуктів. В цьому звіті чотири порожні баночки, було тринадцять, значить стало сімнадцять. Кидаємо їх всі туди, в коробочку, і, значить, сімнадцять, і залишається у нас тридцять три продукта, які потрібно ще <laughs> закінчити до кінця року. Всім вам дякую, що залишались зі мною до кінця. Дякую за ваші лайки і коментарі. Ми з вами побачимось в нових роликах. Всім па-па-па-па!